Це Grand Car. І по традиції зараз вам покажемо та розкажемо про топ з авто, які ми придбали нашим клієнтам за минулий місяць, а саме за травень. З вас вподобайка та підписка, і я починаю. Сьогодні взагалі безліч шалених та вигідних варіантів, але про все по порядку. А почнемо ми з практичного кросовера, який ну дуже полюбляють в Україні. Це Volkswagen Tiguan в комплектації ес і свіжого дев'ятнадцятого року. І дуже цікавий колір – помаранчевий. Автівка на дволітровому турбованому двигуні з пробігом дев'яносто дев'ять тисяч миль та на повному приводі. По комплектації світла шкіра, екран мультимедіа, клімат-контроль, електропривід та підігрів сидінь. Стан салону просто ідеальний. А найголовніше – це ціна на аукціоні шість тисяч двісті доларів та сімнадцять тисяч доларів під ключ без урахування ремонту. І вдумайтесь, сімнадцять тисяч доларів за що? За по факту повністю ціле авто, там лише невеликі вм'ятини від граду. Jaguar F-Pace Premium, сімнадцятий рік. Сучасний британець в білому кольорі. Дволітровий турбований двигун, шістдесят дві тисячі миль пробігу та повний привід. Тут також мінімальні пошкодження по кузову, лише невеликі подряпини та вм'ятини. По комплектації. Ну, по-перше, це Jaguar. Чорна шкіра, панорама, селектор передач у вигляді шайби, глянець, хром, ну, справжнє лакшері. Клімат, бокові підтримки і сам стан салону в ідеалі. Цей варіант був виграний на аукціоні за шість тисяч дев'ятсот доларів, а під ключ він вийшов за вісімнадцять тисяч чотириста доларів без урахування ремонту. Йдемо далі. Травень був дуже масштабний, і ще одна автівка, яку ми придбали для нашого клієнта, це B M W X три двадцять першого року. І на секундочку, це плагін-гібрид. Плагін-гібрид, баварець на X-Drive з дволітровим турбованим двигуном і з пробігом всього двадцять чотири тисячі миль. Давайте по пошкодженням. Вони прийшлись по передній частині, але величезним плюсом є те, що авто було продефектовано ще на аукціоні. По комплектації тут справжній топ рижого кольору салон, стрічка по всім сидінням, валики під коліна, бокові підтримки та дерев'яні вставки по периметру салона. Звичайно, панель приладів тут електронна, екран мультимедії, клімат-контроль, асистенти безпеки, електропривід, підігрів та пам'ять сидінь, ну безліч функціоналу в цій автівці. І по цінах. Ціна на аукціоні, за яку була виграна ця автівка, п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. В Україні вже під ключ, без урахування ремонту, ціна становила тридцять одна тисяча доларів. І це дуже-дуже вигідно. І зараз ще один дуже цікавий варіант, який ми придбали в травні для нашого клієнта. Це просто американський аналог Audi ей шість. Це Lincoln ем ка зет Reserve дев'ятнадцятого року. Ідеальний седан кремового кольору, дволітровий двигун, передній привід, сорок чотири тисячі миль пробігу. Тут взагалі незначні пошкодження навісних елементів по передній частині, як ви можете бачити. І на цьому все. Що Важливо, в Лінкольні ходова частина себе дуже добре зарекомендувала. І тут, як в багатих американцях, дуже багато хрому. Тут білосніжний шкіряний салон і безліч функціоналу для максимального комфорту. І найголовніше ціни. На аукціоні ми її придбали для нашого клієнта за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. А вже в Україні під ключ без зарахування ремонту вона вийшла за одинадцять тисяч сімсот доларів. А зараз вишенька на торті Volvo ікс сі дев'яносто Т шість Momentum двадцять другого року. Тут одразу про ціни. п'ятнадцять тисяч на аукціоні та тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів в Україні з ремонтом. Це дуже вигідна ціна, бо на вторичці ідентичний варіант за сорок вісім тисяч вісімсот доларів. Тобто вигода склала чотирнадцять тисяч. ікс сі дев'яносто, двадцять другий рік, дволітровий двигун, повний привід та всього-навсього чотирнадцять тисяч міль пробігу. Тут новітні технології Volvo, шкіра, пам'ять сидінь, електронна панель приладів, тут є все. І далі ще один цікавий варіант, який ми придбали в травні для нашого клієнта, і це у нас Mercedes-Benz джі ел бі двісті п'ятдесят двадцять першого року. Шикарний джі ел бі двісті п'ятдесят двадцять першого року, сріблястий та цілий по кузову. З дуже вигідною ціною під ключ, бо забрали ми її на аукціоні для нашого клієнта за тринадцять тисяч сто доларів, а під ключ вона вийшла тридцять тисяч доларів. Комбінований екран з панеллю приладів, клімат-контроль, світлий шкіряний салон, багато сенсорів, все преміум, бо це Mercedes. Бачимо, що з пошкоджень у нас частково розібраний салон. Далі в нашому топі Макан, вхідний квиток до світу Porsche. Але це не просто Макан, Макан S, п'ятнадцятий рік, три літра, повний привід, сімдесят вісім тисяч миль пробігу. В нас пошкодження по передній частині, але авто також було продефектовано ще на аукціоні. Чорна шкіра, глянець, панорама, асистенти безпеки, клімат, весь функціонал задовільний. Ціна на аукціоні, за яку була зіграна ця автівка, вісім тисяч шістсот доларів, а ціна вже під ключ в Україні без урахування ремонту двадцять тисяч сімсот доларів. Шикарна еска від Porsche. А далі максимально свіжа, двадцять четвертий рік, Mazda сі екс дев'яносто Preferred Plus. три і три літра під капотом, повний привід і всього вісім тисяч міль пробігу. Три ряди сидінь, всі передові технології Mazda, невеликі пошкодження по передній частині, це двадцять четвертий рік і це крута комплектація. Її ціна на аукціоні була чотирнадцять тисяч двісті доларів, ціна під ключ тридцять сім тисяч доларів, а ідентичні варіанти її на вторичці від п'ятдесяти тисяч доларів. Ну це вам так на подумати. Шикарний варіант Ford Escape ес і двадцять другий рік, гібрид. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів на аукціоні, а ціна під ключ просто шалена – дев'ятнадцять тисяч доларів. Це потужний гібридний онук того самого Escape, що в мене за спиною. До речі, ми також його привезли нашому клієнту. І зробимо вам на нього огляд. І по нашому Escape двадцять другого року два і п'ять літра під капотом, повний привід, мінімальні пошкодження по передній частині та двадцять сім тисяч миль пробігу. Крутий варіант гібрида, який вже зовсім скоро буде в руках свого власника. І ще одна автівка травня – це Infiniti к'ю ікс п'ятдесят дев'ятнадцятого року. Ціна на аукціоні п'ять тисяч дев'ятсот доларів та ціна під ключ вісімнадцять тисяч сімсот доларів вже з ремонтом. Яскравий міський кросовер, передній привід, дволітровий двигун та сімдесят дві тисячі миль пробігу. І, до речі, варіанти марки Infiniti дуже популярні серед наших клієнтів. І цей не виключення. Це був топ травня. І, до речі, учасником наступного топу можете стати і ви. Просто підібравши авто в нашому чат-боті за три кліки, переходячи за посиланням в описі під цим відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це була компанія Grand Car. Зустрінемось в наступному відео.